дев'ята тридцять. В міськраді збираються чиновники та керівники компаній, які займаються перевезеннями у громадському транспорті Чернігова. Говорять про можливість зупинки.
Це не саботаж, вони просто змушені будуть зупинитися.
Зі слів Олександра Ломаки, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський блокує виплату перевізникам компенсації з міського бюджету за березень цього року.
На сьогоднішній день на нашому підприємстві борги перед постачальниками тільки палива складають близько сімсот тисяч гривень. Зараз закінчився місяць, вже стає питання по виплаті заробітної плати працівникам підприємства. То, в принципі, ті кошти, які повністю збираються від населення, вони йдуть на підтримання технічно справних автобусів для випуску на лінію. Все інше, в принципі, йде за рахунок відстрочки платежів перед постачальниками.
Наші водії і наші працівники не розуміють, що відбувається і чого вони не можуть отримати свою заробітну плату. Вони ж збирають виручку, вони бачать, скільки грошей е, е, є, скільки заходить, е, скільки е, міська рада повинна нам платити, а вони не розуміють, що, чого вони не отримують заробітну плату. І, ну, напруга, вона ж не безконечна. Кошти є, а нам їх іскусственно просто не дають.
За умовами угоди між міськрадою і перевізниками, останні, аби отримувати компенсації, мають дотримуватися графіку руху транспорту і пускати на маршрути автобуси великої і середньої місткості. Якщо перевізники заробляють на маршруті стільки ж або більше встановленої міськрадою вартості перевезень, компенсації не отримують. Якщо менше, сума компенсації враховується на основі декількох даних. У лютому нарахували дев'ять і три мільйона гривень компенсації, а перевізникам виплатили вісім і сім мільйона. В березні ця сума також становить понад дев'ять мільйонів триста тисяч гривень. Ці виплати перевізникам якраз і блокують.
Прибутку в підприємстві взагалі немає. То, що там хтось каже двадцять відсотків прибутку, звідки може бути прибуток двадцять відсотків, якщо в програмі компенсації вартість пального закладена тридцять гривень? Може, пан Брижинський не знає, скільки коштує це пальне? Так я йому кажу, що на сьогоднішній день саме дешеве пальне п'ятдесят гривень.
Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у коментарі Суспільному сказав, що не підписує доручення, бо Олександр Ломако попросив у нього збільшити суму компенсації окремим перевізникам з шести до дев'яти мільйонів гривень. А саме Володимиру Коваленку, депутату від фракції більшості міськради «Рідний дім».
Хочу сказати, що просто деякі перевізники хочуть більше заробляти. А саме пан Коваленко – це перевізник, який наближений до керівництва міської ради. Якщо підняти договори закупки палива, то у кожного палива достатньо.
Навіть не на день і не на два вперед. Вони будуть возити всі перевізники, які зараз маніпулюють думкою громадян. У них є бензин, паливо, у них є транспорт, у них є водії, у них є ресурси. Це відверта брехня. Під час формування бюджету взагалі розглядалась нормальна вартість проїзду – це сімнадцять гривень. Начальник управління і перевізники казали, що економічна обґрунтованість вартості проїзду – це сімнадцять гривень. Якщо ця буде вартість проїзду, їм не треба ніякої компенсації. Зараз вони підняли вартість проїзду, вона сімнадцять гривень, і в той же час хочуть ще підняти компенсацію. Всі перевізники мають паливо, всі перевізники мають запчастини, всі перевізники мають транспорт. Нехай виконують свої контракти.
чотирнадцята нуль нуль. Зупинка громадського транспорту, залізничний вокзал. Питаємо у містян, чи чули вони про ризики зупинки транспорту в Чернігові.
Ні, нічого.
Перший раз чуєте?
Да. Я на пенсії. <laughs> Дуже рідко куди їжджу. Ну, незручно було, але.
Первый раз слышу, а на какое время?
Невідомо.
Ну, я уже ходила на дачу пешком полтора часа туда, полтора часа обратно. Уже у меня это пройдено. Вот, меня это уже не, не испугает.
Я в телеграмі прочитав, що там ж якийсь борг чи що, не знаю, не розчиталися. Ну, не знаю, що це. Ну, детально я не знаю, маю в виду, ну, таку інформацію читав. Поки всі маршрути на місці, такого не замічав.
Ми звернулися до водіїв, щоб дізнатися, наскільки критична ситуація з паливом сьогодні.
Я не в курсе дела это, ребята.
А яка ситуація взагалі з паливом у вас?
Понятия не имею. У нас нормально.
До начальства обращайтесь, до нашего.
Ні, а яка у вас ситуація з паливом?
Нормально, ничего не знаем, до начальства.
За цьогорічним бюджетом Чернігова, каже Дмитро Брижинський, є гроші на компенсацію шести мільйонів гривень перевізникам щомісяця. Цю суму він і готовий погодити.
Ще раз звертаюся до військової адміністрації зупинити цей шантаж, зупинити таку безвідповідальну поведінку і сьогодні підписати це платіжне доручення для того, щоб хоча б завтра ці кошти були гарантовано у перевізників.
Небажання Брижинського погоджувати розмір компенсації Олександр Ломако пов'язує з земельним питанням. Начальник управління земельних ресурсів міськради Василь Дмитренко уточнює, мова йде про три земельні ділянки, розміщені за адресою Мартина Небаби, сто шість.
На моє ім'я надійшов лист від військової адміністрації, де вже чітко було вказано, що ми повинні підготувати договори на е, договори конкретному підприємству, це товариство «Альянс міжнародного співробітництва», для реалізації відповідних пунктів Чернігівської військової адміністрації, і надають мені додатки, що я повинен підготувати ці договори. Рішення сесії міської ради по даним Земельним ділянкам Чернігівська міська рада не приймала і, відповідно, не несе відповідальності за ті розпорядження, які були, ну, прийняті військовою адміністрацією.
Мова йде про три земельні ділянки, де розміщені гаражі. Фірма, про яку йде мова, пов'язана із забудовником, депутатом міськради та радником Дмитра Брижинського Максимом Черненком.
Наскільки я знаю, ці питання взагалі не пов'язані, тобто у військовій адміністрації там своя аргументація стосовно цієї програми. Тобто як вони можуть бути пов'язані, якщо це земельні питання, а це транспорт. Історія з цими трьома земельними ділянками, те, що були придбані ці земельні ділянки, і міська рада відмовляється їх надавати в оренду вже на протязі трьох років безпідставно. Тобто це окрема історія, транспорт – це окрема історія.
То ви не пов'язуєте ці дві історії між собою?
Не пов'язую. Я як директор підприємства звертався вже з кінця двадцять першого року до міської ради, і це питання знімається безпідставно. Було видано розпорядження з цього питання в межах своїх повноважень військової адміністрації, і е, зараз будемо укладати договір на оренду, тому що зараз це повноваження є військової адміністрації передавати на один рік земельні ділянки. Тобто, при чому тут транспорт?
О шістнадцятій нуль нуль начальник управління транспорту міськради Олександр Рижий під час брифінгу повідомив, що транспорт може зупинитися вже цього вечора.
Військова адміністрація так на сьогоднішній і не погодила кошторис, який ми подали розрахунок в розрізі даних сум. Сьогодні станом на п'ятнадцяту годину тридцять хвилин до управління надходять звернення перевізників про те, що частково залишаються автобуси з маршрутів у зв'язку з відсутністю палива в баках. Вихід зранку становив сто одну одиницю автобусів. Зараз станом на п'ятнадцяту тридцять сімдесят дев'ять одиниць автобусів. Ну, п'ятдесят шість тролейбусів як працювали, так і працюють.
Дар'я Янушкевич, Олександр Цірок, Олексій Жернов. Суспільне новини, Чернігів.